Доброго дня! Зараз ми з вами зробимо невеличкий комплекс для м'язів спини та кору. Підіймаємо руки у сторони, робимо глибокий вдох, зводимо лопаточки, видох, розводимо лопаточки і обіймаємо себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре. Підіймаємо руки вверх і опускаємо спочатку лівий і потім правий локоть. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та 10. Дуже добре. Окей. Зараз випрямляємо руки уперед і зводимо, і зводимо лопаточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Дуже добре. Переходимо у позицію з опорою на руки і на коліна. І робимо прогиб у спині. Вдох.
Видох. Вдох. Видох. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Зараз робимо кругові рухи нашим тілом. 1. Вдох. Видох. 3. 4. 5. Та в іншому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. Зараз намагаємося підвести тазостегновий суглоб до плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Лягаємо, розводимо ручки, робимо вдох, підіймаємося та випрямляємо руки. Видох. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виходимо у позицію планки та по черзі підіймаємо праву та ліву руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лягаємо вниз, випрямляємо руки та робимо вправу свимер, одночасно підіймаючи праву руку і ліву ногу і допозмінюючи позицію. Робимо швидко. І знову повторимо планочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей. Потягнулися. Ставимо ручки вперед, робимо вдох та намагаємося груддю лягти на коврик. І дуже добре. Робимо скруточку. Ставимо праву руку вперед. Робимо вдох. Та заводимо ліву руку під праву руку. І намагаємося дивитися із-під руки вверх.
Змінюємо позицію. Вдох та видох. Уходимо у позицію дитини. Заводимо руки назад, округлюємо Встаємо на ноги та залишаємося у даній позиції, розслабляючи шию, плечі, руки, дихаючи повільно. З кожним подихом відчуваємо, як розкривається наша спинка. Зараз повільно підіймаємося догори, округлюючи спину. Розкриваємо лопаточки. Дуже добре. Наш комплекс завершено. Побачимося на наступному тренуванні. Пока-пока.